Добрий день, дорогі брати і сестри. Вітаю вас на нашому суботньому служінні. Ті, хто сьогодні офлайн присутній тут, а в церкві, і ті, хто дивиться нас онлайн в соціальних мережах. Ми дуже раді, що можемо ділитися цією вісткою з вами поза межами нашого храму, але якщо у вас є така можливість, ми вас запрошуємо і сюди кожної суботи. І сьогодні в мене буде така цікава тема для роздумів, роздумів, якби Ісус вів соціальні мережі. І почну я з дуже простого. Минулий вівторок я відвідав столицю. Це була дуже швидка поїздка туди і назад. Вранці приїхав, ввечері поїхав. Але був один цікавий момент. Вранці, коли я добирався до місця призначення на робочу зустріч, я між звичайними сірими будинками великого міста побачив один дуже гарний, сучасний, великий, з просторими величезними вікнами, на якому був надпис «Сан-Франциско». Я вирішив це сфотографувати і виставити вранці в соцмережі. День був дуже насичений, я нікому нічого не відповідав, не було в мене часу вести далі цю соцмережу. І коли я вже повертався на вокзал з цієї зустрічі в п'ятій годині, до мене подзвонила колега і каже, можливо, ми, каже, рідко бачимося, і, можливо, ти хочеш просто зустрітися, посидіти, поговорити, бо ми бачимося десь приблизно раз в рік максимум. Я кажу, що в мене є досвід запізнитися на потяг, я вже один раз так зустрівся, то краще я посиджу на вокзалі. Вона до мене каже, в тебе ще є три години, ми можемо ще скрізь встигнути. І вона каже, куди б ти хотів попасти? Перше місце, про яке я подумав, я кажу, є музей в Києві, в старому місті, на річковому вокзалі. Вона каже, їдемо. Ми приїхали туди, а там, виявляється, великий кампус американського університету. Вони його гарно відремонтували, і тепер там навчальний кампус. Для мене було це щось нове. Я вирішив це сфотографувати і знову ж таки виставити фото. Але не всі бачили ціле фото. Всі бачили таку частинку, де я стою напроти американського прапора і відмітив знизу Каліфорнія. Знаєте, що подумали люди, що я виїхав в Америку? Два фото, які просто відповідало зовсім іншим поглядам. Я це зробив провокативно, я знав, що буде е, щось, але я не очікував, що це настільки буде людям цікаво. Багато хто мені написав, як я поїхав, або хтось навіть написав, що втік. А хтось телефонував і запитував, чи я насправді поїхав. Вже пізніше ми поверталися через Хрещатик, я знімав якісь фото, відео, люди цього вже не бачили. Інших фото з Києва для них вже не існувало в той день в моїй соцмережі. Вони бачили тільки два: ранкове Сан-Франциско, вечір Каліфорнія. Наскільки ми провокативно можемо зайняти мозок людей просто чимось, що буде їх відволікати від всього.
І наскільки це буде займати частину їхнього життя, просто бо мені сподобалась будівля, а ввечері я вирішив виставити просто частинку обрізаної фотографії, де з одного був український прапор, а з іншого був американський. Але щось мені захотілося от, от саме ту частинку виставити. І я собі подумав, що а якби Ісус вів соціальні мережі, так як ведемо ми їх в житті. От уявіть, що в часи Ісуса в нього є хороший смартфон з гарною камерою, всі можливості. В нього є аккаунт в Фейсбуці, в Інстаграмі, можливо, ще десь. І кожен день він викладає якісь історії з свого життя. Як ви думаєте, якою би була би перша його історія? Що б він виклав?
Виклав би історію про любов його Отця до грішного світу.
А про що б він хотів би розповісти, якщо дуже коротко?
Він помер за нас, щоб ми мали спасіння.
Так, а от уявіть, він просто стоїть і знімає зцілення святого, е, сліпого, перепрошую, воскресіння дівчинки, або розповідає на камеру притчу про хорошого самарянина. А під постом після воскресіння, де його розп'яли, він просто знизу пише короткий текст. Це за тебе. Да, можливо, він би навіть захотів би додати нас в друзі, але чи ми би хотіли би, щоб він був на нас підписаний? Чи ми би підписались на нього відповідь? Чи ми би хотіли додати його в друзі самі? Як би ми на це реагували? А тепер уявіть, якби він вам написав, що б це було? А що б ви відповіли? Якби він вам написав, наприклад, я бачив, як ти вчора плакав, я поруч. Або ти не мусиш бути ідеальною людиною, я тебе люблю такою, якою ти є. Твоя молитва була короткою, але я її почув. А можливо, він би написав би, чому ти видаляєш мене зранку з друзів? Кожного ранку, чому ти це робиш? Сьогодні ми не просто говоримо про Бога, а ми говоримо про те, що Він говорить до нас. Про що Він насправді говорить до нас?
В Об'явлення три двадцять є вірш, який знають, мабуть, всі. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, що зробить Ісус? Увійде. Він поводить себе як справжній джентльмен. Він не вламується в двері. Він чекає, коли ми відкриємо самі. Уявіть, що в дверях нашого серця ручка тільки зсередини. І тільки ми її можемо відкрити. Не він, а ми. Чи хочемо ми відкрити її самі? Він не нав'язується нам, не надокучає. Він не мерехтить а, нам своїми якимись яскравими картинками, відео, гучною музикою постійно, які не несуть нічого корисного. Бог завжди онлайн, з нами, тут і поруч. Він не пише нам насправді в месенджери. Він говорить до нас через наше сумління, через Біблію. Він дає нам в житті досвіди і приклади, які ми заслуговуємо або які нас мають чогось навчити. Можливо, ми навіть цього просимо. Ми просимо в молитвах і кажемо: Боже, дай мені знак або навчи мене чогось. Але чи хочемо ми бачити ці приклади? Ми дуже часто сидимо в онлайні, але чи є ми зараз і тут для Бога? Як часто ми проводимо час в чомусь, де ми для всіх присутні, але для Бога відсутні? Чи часто ми перевіряємо сповіщення, особливо як ми чогось чекаємо? Я дуже рідко отримую листи, і я пам'ятаю, коли я дуже чекав повідомлення про те, що я зарахований до університету. А знаєте, коли воно прийшло? В вересні. Я його не дочекався, просто подзвонив в університет і запитав, чи я зарахований. Вони сказали так. Але я кожен раз чекав, що мені зателефонує мама і скаже: прийшов лист, ти зарахований. Коли ми востаннє перевіряли з таким бажанням Біблію, як, наприклад, зайти в соцмережі і подивитися, хто як живе, хто чим живе, хто куди поїхав, хто як відпочиває. Ми оновлюємо соціальну стрічку, гаджети, ми оновлюємо статуси якісь, щось пишемо, чимось ділимося. Але чи оновлюємо ми свою душу? І як часто ми це робимо? Як часто ми згадуємо про Бога або публікуємо щось цікаве?
Ми слідкуємо за людьми, але чи слідкуємо за голосом Бога? Сторіс, яку я закинув, зникнула рівно за через двадцять чотири години. Про це говорять ще. Але вічність, до якої ми повинні прагнути, не зникає ніколи. І вона не зникне. Ми лайкаємо чужі фото. Ми дивимося, як живуть інші люди, нам це цікаво. Але чи ми не відкидаємо Божу любов, яка до нас проявляється? Чи в нас залишається на це час? Є дуже гарний приклад з Біблії про Закхея, записаний в Луки дев'ятнадцять, один, десять. Ісус ішов до Єрихона, ішов містом. Там мешкав багатій на імення Закхей, який був головним збирачем податків. Він прагнув бачити, хто ж такий Ісус, але через великий натовп не міг зробити цього, бо був низький на зріст. Також Закхей забіг наперед усіх і заліз до чинару, щоб побачити Ісуса, бо він якраз мав пройти повз те дерево. І коли Ісус дійшов до цього місця, він підвів очі й промовив: «Закхею, мерщій злазь, бо я мушу сьогодні зупинитися у твоєму домі». Тоді Закхей швидко зліз на землю і радісно привітав Ісуса. Всі це бачили і почали ремствувати. Він пішов у гості до грішника, але Закхей став і промовив до Господа: «Пане, послухай, я віддам половину свого добра бідним, і якщо я колись когось щось видурив, то поверну йому в чотири рази більше». Ісус сказав йому: «Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого, бо Син людський прийшов, щоб розшукати і спасти те, що було загублене». Закхей був людиною, яка була офлайн від Бога, десь далеко, але завжди він був відкритий онлайн для грошей, репутації, статусу, чогось такого світського, що його оточувало, що йому було дуже цікаво. Незалежно від того, як ми записані в соціальних мережах і який в нас статус, Ісус знає нас тими, якими ми є. Він знає, де ми сидимо, що ми робимо. Він хоче нам написати і хоче бути в тому чаті, в який ми, можливо, його не запрошуємо. Ми можемо листати стрічку з відео дуже довго. Можемо переходити до наступних відео і повторювати, дивитися. Але повідомлення Ісуса, яке висить від розп'яття «Я люблю і чекаю на тебе», може так завжди бути для нас і невідкритим. Чи відкриваємо ми серце для Ісуса? Ось в чому питання. Чи відкриті ми сьогодні для Ісуса?
Чи читаємо ми тільки приємне і хочемо бачити тільки приємне, а правду ми або приховуємо, або відкидаємо? Можливо, ми навіть блокуємо його, коли нам незручно. Можливо, ми не хочемо, щоб він за нами слідкував. Тому нам простіше просто заблокувати його в своєму житті. Сьогодні я би хотів би вам задати таке невеличке, але цікаве домашнє завдання. Написати лист. Це не обов'язково сідати і писати, а просто написати лист, який повідомленням Ісусу Христу. З чого б ви почали? Що б ви попросили б? Про що б ви хотіли розповісти в своєму житті? От що б, на вашу думку, було би цікаво дізнатися? Що би відкрити, можливо, Ісусу Христу? А що би хотіли уникнути? Є така дуже цікава історія, коли а, одна дівчинка, одинадцятирічна, дуже хотіла велосипед. І вона знала, що вона була дуже жахливою, насправді, дитиною, невихованою, але вона продовжувала хотіти велосипед. Вона підійшла до мами і сказала: мамо, вона бачила, що у мами дуже гарний настрій, вона сказала: мамо, я хочу велосипед на день народження, рожевий. І мама до неї каже: як ти думаєш, ти заслуговуєш на цей велосипед? Вона каже: звісно. Мама до неї каже: а тепер іди в свою кімнату і подумай про свою поведінку. І напиши, чого ти заслуговуєш на цей велосипед. Лист напиши, ніби як Богу пишеш. Ця дівчинка писала його декілька разів. І кожен раз, коли вона його писала, вона розуміла, що десь вона бреше собі, десь вона бреше а, Богу. Бо кожен раз в неї все зверталося до того, да, я не дуже слухняна, я вихована, але ж я хочу цей велосипед. Да, я не слухалась маму, але я ж на нього заслуговую. Все зводилось до того, що в кінці цього листа їй було соромно про те, що вона хоче, і вона розуміла свою поведінку. Але все зводилось до того, що вона хоче цей велосипед. Ми дуже часто можемо бути, як ця дівчинка. Ми багато чого хочемо, але мало чого робимо для того, щоб в нас це було. Амінь. Давайте зараз встанемо і помолимося.
Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цю прекрасну суботу в нашому житті і за ті можливості, які Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути для Тебе онлайн і пробач, що ми так часто уникаємо Твого голосу. Ми відкриваємо своє серце для Тебе, щоб Ти міг у нього війти. Допоможи нам читати не тільки стрічку новин соціальних мереж, але й Твоє Слово. Допоможи нам бути у живому зв'язку з Тобою. Просимо Тебе за мир в країні і у всьому світі. Амінь.